Продовжую про Зміїні вали. Ну, виникає питання, де про це можна дізнатися, де можна прочитати. Ось у мене на колінах лежить книжка. Я вам показую одну сторінку. Ось. Тут ви бачите місто Володимира, місто Ярослава. Як оцей Зміїний вал проходив по Києву в десятому, одинадцятому, дванадцятому столітті. Він будувався. Да. Тепер книжка називається «Історична топографія стародавнього Києва». Відомого невідомого професора академія, академіка Петра Толочко. Да. Ну і у мене виникає питання, чи багато нам треба працювати над собою, щоб подолати оце московський іго внутрі нас і вокруг нас, і розбудувати Україну. Ну, книжка ця дуже цікава, я колись зроблю по неї е, на, нарис, про що вона розповідає, історичні факти. Дуже цікава книжка, але зараз не про це. Отут перед вами ми бачимо лист учота, хто брав цю книжку. От бачите, книжка «Наукова думка Київ тисяча дев'ятсот сімдесятого року». Тобто в цьому році їй виповнилося, виповнилося п'ятдесят п'ять років. А дивіться, скільки раз цю, цю книжку брали в руки. В місті, в якому постійно проживає десь два, три, чотири, п'ять мільйона людей, українців. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Цю книжку брали один раз в п'ять, в п'ять років. Представляєте, скільки нам треба працювати над собою, щоб ми були справжніми українцями. Дякую за увагу.